У мене горло болить.
І у мене горло болить.
При болю в горлі Зіпелор. Зіпелор спрей від болю в горлі для дітей. Для дорослих Зіпелор льодяник. Зіпелор володіє знеболювальною і протизапальною дією. Зіпелор тамує біль у горлі з першої хвилини. Зіпелор для всієї родини. Допомога при болю в горлі.
Коли біль у горлі заважає,
Зіпелор допомагає. Зіпелор при болю в горлі.
Від Фармак.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. 180 гривень до кінця 2025 року. lifecell. Вільно мобільно.
Майстри Нескафе Голд дбайливо відбирають кавові зерна та обсмажують їх до особливого золотистого відтінку, щоб ви могли насолоджуватись довершеним смаком та ароматом своєї кави. Нескафе.
Нежить не дає дихати? Дефлю Сільверстронг. Це потужна дія наносрібла проти закладеності носа. Дефлю Сільверстронг. Сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Шанан. Інновації для здоров'я нації.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. 180 гривень до кінця 2025 року. lifecell. Вільно мобільно.
Ви чого мовчите?
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Хто пробував, той знає. Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники – бронхалик. Бронхалик! При кашлю льодяник.
Від Фармак.
Кіно, що захоплює. На Твоє кіно ACTION. Просвітлений монах. Спритний крадій.
Вибачте.
Як елементи інь і ян.
Ти маєш засвоїти єдність протилежностей.
Аж доки не з'являється третій елемент.
У того монаха на тілі магічне татуювання, а якийсь псих з часів Другої світової хоче отримати його і заволодіти світом.
Куленепробивний. В неділю о 20:20. На Твоє кіно ACTION.